Друзі, всім привіт! Мене звати Сергій, я займаюся автомобілями зі США і на своєму YouTube-каналі розповідаю вам про все, що з цим пов'язане. Сьогодні в мене на огляді Audi S5, автомобіль, який ми купували і ремонтували для клієнта під ключ. Це один з найцікавіших і найскладніших проєктів, які мені траплялись. Тож зручніше влаштовуйтесь, сьогодні буде багато цікавої, а іноді навіть корисної інформації. Підпишіться на канал, якщо ще раптом не підписані. Audi S5, 3 літра бензин, повний привід. Поїхали! Отже, давайте про все по порядку. Модель А5 компанія Audi вивела на ринок у 2007 році. Побудована воно було на платформі MLB і випускалось в кузові купе, кабріолет та ліфтбек. Або спортбек, саме таку назву дали йому маркетологи Audi. До речі, платформа MLB дебютувала саме на Audi A5, і потім були Audi A4, Audi Q5, Audi A6, Porsche Macan та інші автомобілі на цій платформі. У 2011 році модель пережила рестайлінг, але нас сьогодні все ж таки більше цікавить друге покоління, яке дебютувало у 2016 році. Його було побудовано на оновленій модульній платформі MLB Evo спільній з Audi A4, Q5 та іншими моделями компанії. Взагалі MLB походить від німецької назви. Я не буду намагатись це вимовити, але перекласти можна як модульна продольна матриця, тобто це платформа для автомобілів з продольним розташуванням двигуна. Майже у всіх автомобілів Audi двигун розташовано не поперечно, як ви звикли бачити у своїх Toyota, Mazda або Volkswagen, а продольно. Майже, але не у всіх. Audi A3, наприклад, з поперечним розташуванням двигуна, і побудована вона на платформі MQB, тій самій, на якій побудовані майже всі автомобілі Volkswagen, Seat, Škoda, загалом близько 40 моделей концерну VAG. Тому якщо думаєте, що купивши собі Audi A3 замість A4, ви купили таку саму Audi, тільки дешевше, ви помиляєтесь. Схожі вони тільки зовні, і насправді Audi A3 має більше спільного з Volkswagen Jetta, ніж з A4. Також мені доволі часто доводилось чути фразу типу Audi A5 побудована на базі A4. Це також не зовсім вірно, а точніше зовсім невірно. Як я вже казав, А5 першого покоління була взагалі першим автомобілем від Audi на модульній платформі MLB. А4 та всі інші з'явились пізніше. У випадку з MLB Evo першим автомобілем, який на себе її приміряв, стала Audi Q7 другого покоління. І потім вже на неї переїхала і Audi A4 в кузові B9, і A5, і інші автомобілі компанії. Отже, Audi A5 і A4 – це тільки спільна платформа, в усьому іншому автомобілі дуже різні, і ціни на них також сильно відрізняються. На аукціонах, наприклад, биту А4 17-18 року можна купити, судячи зі статистики Автостат, в середньому за 7 тисяч доларів.
А середня ціна на Audi A5 тих же років складає більше 9 тисяч. Я зараз не беру до уваги пробіги, пошкодження та інші фактори. Якщо вам цікава більш детальна статистика, ви можете самі її переглянути на сайті Автоостат. Посилання на нього я залишу під цим відео. Я просто беру биті Audi A4 та A5 з дволітровими двигунами на аукціонах. Різниця в ціні складає більше 2000 доларів. І повірте, якщо ви порівняєте конкретні два автомобілі зі схожими пробігами, комплектаціями та всім іншим, ця різниця в ціні стане ще більше. Але давайте повернемось до нашої S5. Цей автомобіль ми виграли на аукціоні за 10 600, але страхова нам його не віддала по цій ціні. Пошкодження були не сказати, щоб легкі, і ми це розуміли, але все ж таки S5, 2018 рік, 35 тисяч миль пробіг. Середня ціна на такі автомобілі на аукціонах була набагато вища, тому на той момент все виглядало як доволі непогана покупка. Ми трішки поторгували з продавцем і все ж забрали цю машину за 11 300. Хоча, звичайно, і Автоостат, і Bidfax будуть показувати тільки виграшну ставку аукціону, а не те, за скільки ми потім все ж таки домовились. Це, до речі, доволі часто може вводити вас в оману, коли ви дивитесь, за яку ціну продалась машина на аукціоні. Не завжди ціна виграшу та ціна, за яку віддали потім машину, співпадають. Після покупки, після того, як нам віддали нашу Audi, автомобіль забрали з площадки аукціону, привезли в порт. Там були ще додаткові фото, якісь запчастини в салоні лежали, але краще б їх не було, користі з них жодної, все пошкоджене, а салон вони нам трішки подряпали. Далі погрузка в контейнер, і через 2 місяці авто прибуло до Клайпеди. Нічого особливо не змінилось, запчастини нікуди не ділись, килимки і докатка також були на місці. Оформили документи і привезли автомобіль спочатку в Україну, а потім вже в Кривий Ріг на ремонт під ключ.
Приїхала наша Audi S5. Гарна, красива машина. Ось такі в неї пошкодження. Будемо це демонтувати, розбирати, щоб зрозуміти, що потрібно міняти, що вціліло. Але абсолютно точно понятно: радіатори, телевізор, ліва фара, права, до речі, ціла, і це плюс, фари будуть тут оригінальні ставитися. Розберемо, подивимось, що з лонжеронами, як вони себе почувають. Думаю, там будуть певні моменти по ремонту їх також, по рихтовці маю на увазі. Світла в нас немає, поки що в боксі від генератора працює пару ламп. Клята русня не дає нам спокійно жити і працювати. Сподіваюсь, вони скоро закінчаться, ці русаки. V6 двигун. Салон буду вже показувати потім. Кузов ліфтбек, багажник ми вже відкрили, підзарядимо, поставимо на зарядку акумулятор. Він тут знаходиться під запасним колесом в багажнику. Підзарядимо, будемо пробувати її оживляти. Вона поки що не run and drive. Ми і купували її в стані не run and drive. Обов'язково все вам покажу, все вам розкажу, тому слідкуйте.
Не перемикайтесь, друзі.
Те, що автомобіль на аукціоні не run and drive, тобто не заводиться і не їде, в цьому, звісно, є певні ризики. Але у випадку з Audi в цьому, як правило, може бути винен піропатрон на плюсовій клемі акумулятора, який у випадку ДТП розмикає цеп живлення, щоб запобігти можливому загорянню у разі замикання. Він зв'язаний з контролером подушок безпеки, тож, як правило, спрацювала шторка, відповідно спрацював піропатрон, відповідно авто не заводиться. Хоча й не завжди. Буває таке, що штора спрацювала, а Audi на аукціоні заявлено як Run and Drive. В нашому випадку справа була саме в цьому, ми на це сподівались і дуже добре, що не помилились. Коли ми замінили піропатрон, автомобіль завівся без жодних питань. І, до речі, піропатрон бажано замінити, в жодному разі не рекомендую його якось відновлювати чи реставрувати. Він коштує не те, щоб дуже дорого, за оригінальний нам довелось віддати близько 40 баксів, тайванські, китайські аналоги є на ринку по 600-800 гривень. Але повірте, це не та річ, на якій треба економити. Після того, як ми все розібрали, зняли підсилювач, радіатори, телевізор, стало зрозуміло, що правий лонжерон майже ідеальний, а от лівому не пощастило, він досить сильно постраждав і без зняття двигуна вирівняти його не вийде. Тому довелось виймати двигун, звісно, разом з коробкою передач.
Ось так виглядає демонтований двигун з Audi S5, трьохлітрова шістка TFSI, коробка передач розміром більше за двигун. Чудо інженерної праці від інженерів Audi. І зараз покажу вам, як виглядає машина без цього всього. Ось вона у нас висить на підйомнику, лонжерончик завернутий в бік. Цей рівненький, тільки трошки тут кріплення загнуло, а цей ось так виглядає, тому будемо його рихтувати, виправляти. Сподіваюсь, що стане на своє місце і буде все добре, що не доведеться міняти його повністю. Час покаже, будемо пробувати. Роботи, як я вже казав, доволі багато, але нічого, тим цікавіше стає цей проект. І тим цікавіше буде показати, що врешті-решт з цього вийде.
Після цього був стапель, заміри, діагоналі, процес ремонту зайняв доволі тривалий час, але результат вийшов майже бездоганний. Нам вдалося досягти всіх заводських розмірів та параметрів і можна було встановлювати двигун.
Проект наш продовжується, двигун встановили, лонжерон рівненько, ось підсилювач, все повністю нова касета радіаторів з телевізорами. Всі радіатори повністю нові. І давайте спробуємо зараз запустити двигун. Перший запуск після
Тривалого такого простою і після цих всіх маніпуляцій, що нам скаже Audi S5? Каже, що все нормально, все працює. В принципі, половина шляху зроблена. Тепер складаємо, заливаємо рідини, все робимо до кінця і буде чудовий 3-літровий повнопривідний автомобіль Audi S5. Що тут у нас? Написи якісь. Помилок, до речі, по двигуну немає. Є помилки по світлу, по подушкам безпеки, звичайно ж, бо безпека спрацювала. А так навіть чек не горить. І це дуже і дуже добре.
Ну і до речі, про двигун, якщо ми вже про нього заговорили, це V-подібна шістка об'ємом 3 літри, потужністю 354 кінських сили та крутним моментом 500 Нм. На звичайних А5 були бензинові та дизельні двигуни об'ємом 2 літра, а на S5 ставився тільки ось цей 3-літровий двигун, неважливо на європейський чи американський ринок, він буде один і той самий. Його назва CWGD, він випускається з 2016 року і ставиться на всі заряджені моделі Audi. Окрім S5, ви його можете побачити також на Audi A4 та на Audi Q5, відповідно в їх S4 та SQ5 модифікаціях. Цей двигун із сімейства EA839. Не плутайте, будь ласка, з компресорними двигунами 837 серії. Тут замість компресора використовується твінскрольна турбіна, яка розташована в розвалі блока. Сам блок алюмінієвий з чугунними гільзами, 4 розпредвали, які обертаються за допомогою ланцюгів і оснащені фазорегуляторами. Впорскування палива, звісно ж, безпосередньо у циліндри. Двигун відносно новий і не такий вже й масовий, тому якоїсь великої статистики по його поломкам чи недолікам немає. Забігаючи вперед, скажу, що після виконання усіх ремонтних робіт ми зробили ендоскопію циліндрів і на пробігу 57 тисяч кілометрів двигун почуває себе чудово, жодних претензій. Звичайно, потрібно хороший бензин, якісне мастило, регулярно його міняти раз у 7-8 тисяч, для любителів поганяти раз в 5 тисяч, ні про які заміни у 10 чи, не дай Боже, в 15 тисяч не може бути й мови. Audi автомобіль не дешевий і на його утримання доведеться розкошелитись. При цьому, так як ваш двигун швидше за все доволі часто буде працювати на високих обертах, не забувайте стежити за чистотою радіаторів та справністю системи охолодження. Перегрієте – відразу на звалище. Також не забувайте, що їздити на високих обертах можна лише коли двигун прогрітий до робочої температури. Бо як роблять деякі власники, в мене ж Audi, в мене ж Quattro, на дворі зима, завів тільки двигун і зразу давай ратата. Ні, друзі, ще раз ні. Завели,
Потихеньку їздите, поки він до робочої температури не прогрівся. Потім, будь ласка, хоч у відсічку, мотор любить високі оберти, він вам все це пробачить, звісно, якщо будете відповідно до нього ставитись. Із проблем, які можуть спіткати у перспективі, ну, можливо, впускний колектор, його тут інтегровано в ГБЦ, тому в разі чого окремо не замінити. Турбіна у розвалі блока встановлено по схемі гарячою стороною всередину. Пам'ятаєте, я казав про чистоту радіаторів? Інтеркулера це також стосується. І ще раз хочу наголосити, не плутайте ось цей CWGD з трьохлітровими компресорними двигунами на минулих есках. З ними дійсно було купа проблем: цеп, масложер, задири в циліндрах, всі ці страшні історії. Деякі екземпляри не доїжджали до 60 тисяч кілометрів пробігу, а проїхати 100 тисяч без заміни блоку було за щастя. Але компанія зробила роботу над помилками, і двигуни 839 серії ходять, і особливих нарікань на них немає. Звісно, я поки ще не зустрічав особисто екземплярів з пробігами за 200 тисяч, але так, щоб 100 плюс, такі екземпляри є, і ходять вони, в принципі, нормально. Сподіваюсь, так буде і з нашим автомобілем. Принаймні, все, що можна і все, що треба, ми для цього зробили. А зробити довелось немало. Уявіть собі, бюджет ремонту склав більше 10 тисяч доларів. Так, ми майже все брали по оригіналу, багато що купували нове. Вживаних запчастин на цю Audi немає, хіба що те, що взаємозамінне зі звичайною А5, але таких позицій досить небагато. Якісь запчастини купували в Польщі, щось їхало з Німеччини. І коли ми збирали все це, я кожного разу ловив себе на думці, що в житті не купив би таке авто з подібним ударом вже готове в Україні, коли не знаєш, хто і як його збирав. Стільки дрібниць, стільки різних нюансів, одних тільки пластикових воздуховодів, які мають направляти повітря для правильного охолодження двигуна. Тільки цих воздуховодів ми накупили більше ніж на $500. Скажіть мені, хто їх буде купувати і хто їх буде ставити, якщо авто робиться на продаж. Їх не видно, багато хто взагалі не знає, що вони там мають бути, ціна на них чимала. Та й питання не тільки в ціні, а питання в тому, що багато позицій просто не було в наявності в Україні, деталі ми чекали по 2, 3 або навіть більше тижнів. Загалом, крім того, про що я вже розповів, треба було відновити безпеку, замінити лобаш, розібратись з панорамою, яка чомусь не закривалась до кінця. Власник замовив нове кермо, забажав встановити диски R20, саме ті, які ви зараз бачите на автомобілі. Перевірити схід-розвал – це обов'язкова процедура. Якщо, наприклад, будете купувати вже готове авто в Україні і по фото з аукціону у вас будуть підозри на пошкодження геометрії або ходової частини, обов'язково не пожалкуйте і заїдьте на перевірку сход-розвалу. Це вам зекономить в подальшому дуже багато нервів та грошей. І от, витративши більше 3 місяців і 10 тисяч доларів, маємо ось таку красу. Загальний бюджет автомобіля склав майже 30 тисяч доларів, І це, можливо, не найдорожчий автомобіль, який був у мене в ремонті, але точно найцікавіший та найшвидший. Список запчастин, які купувались, ну дуже довгий. Назву вам ціни на основні позиції, раптом комусь це знадобиться. Капот оригінал $800, крило 240, фара ліва 650, права залишилась рідна, підсилювач бампера оригінальний 360, бампер $700, дифузор з вентиляторами майже $500. Не дешево, але враховуючи статус авто, я думаю, терпимо. Все зроблено, перевірено та обслужене, тому давайте зараз покажу вам салон і потім проїдемось. Дякую власнику, він дозволив мені зробити декілька стартів з лаунчу. Ось такі в нас червоні шкіряні крісла, дуже зручні, з купою регулювань, причому оснащені функцією масажу і крісло водія, і крісло переднього пасажира. Крута функція, є декілька режимів, і за той нетривалий час, що мені довелось поїздити на автомобілі, я отримав дуже велике задоволення від цієї опції. Клас, просто клас. Сама форма цих ковшів майже ідеальна, подушка достатньої довжини, при бажанні її можна збільшити, також це доступно і для переднього пасажира, і для водія. Влаштуватись можна доволі зручно, єдине, що мені з моїм зростом 183 см довелося опустити сидіння водія в самий низ, для того, щоб стеля не давила на голову. Нижче воно вже не опускається. Якщо ви, наприклад, зростом під 2 метри або вище, вам може бути тут некомфортно. Загальна висота авто усього 1371 мм, плюс ось цей панорамний дах вкрав ще кілька сантиметрів над головою. Не знаю, можливо, високим водіям буде некомфортно, але мені з моїм зростом, ще раз скажу, тут влаштуватись вдалося майже ідеально. В оздобленні карбон, і це дійсно карбон, а не імітація. Я не буду розповідати про гріхи в ергономіці. Звичайно, на якісь певні дрібниці можна поскаржитись, типу, чому керування мультимедіа винесено ось сюди перед селектором АКПП. Треба якось отак вигибати руку, трішечки, мені здається, це незручно. Вибір режимів їзди знаходиться ось тут і доводиться якось до нього тягнутись. Також можна було б десь це зробити ближче, все ж, мені здається, на Audi S5 ці клавіші нажимати власники будуть досить часто. Керування круїзом а-ля Toyota, ще до чогось приколупатись. Але я цього робити не хочу, тому що це Audi S5, і коли ти запускаєш двигун і тиснеш на газ, все інше відходить просто на другий план. Не знаю, чи є сенс показувати вам ще задній ряд, хоча двері автомобіль має, тому давайте подивимось все, що у нас на задньому ряду. Глянемо швиденько багажник і вже поїдемо. Дуже мені хочеться ланчанути на цьому автомобілі.
Всідаюсь сам за собою з моїм зростом, нагадаю, 183 см. Я всівся, і це вже досить добре. Точно, значить, більше місця, ніж у Ford Fusion. Звичайно, коліна впираються, звичайно, стеля мені трішки нависає над головою і рівно я сидіти не можу, бо підпираю ось цю потолочину. Але якби був трішки нижчим зростом, то в принципі міг би тут досить комфортно їхати. Вікна у нас на S5 безрамочні. У задніх пасажирів є окремий клімат-контроль, ззаді тут сидіння з підігрівом, є розетка 12 вольт. Ось такий цікавий підлокотник, подивіться, як реалізовані тут підстаканники. Отак їх розкладаєш. Такий цікавий трансформер виходить. І отак оп, складаються. Тут можна теж щось зберігати. Лючка для длинномірів у нас нема, але сидіння складаються в пропорції 60 на 40. Третій тут не сяде, бо дуже високий трансмісіонний тунель та й диван відформовано під двох. Але двом їхати навіть на якійсь далекій відстані, я думаю, буде досить комфортно. Ходімо, глянемо багажник. І тут дійсно є що показати. Багажник величезний, його об'єм 480 літрів, і ним дуже зручно користуватись за рахунок форми кузова. У нас тут, до речі, лежить ось таке кермо. Це те кермо, яке ми замінили оригінальне від Audi S5. Воно без кнопок, без нічого, але тут був підігрів. Може, комусь треба буде, то, будь ласка, напишіть, я вам його вишлю. Тут у нас ховається докатка. Там також є сабвуфер, акумулятор в Audi в S5 в багажнику стоїть. І ось тут у нас є така ніша для інструменту. Домкрат, ключ, цього всього, до речі, не було, це нам довелося докупити. Але тепер автомобіль повністю укомплектовано. Кришка багажника має електропривід, і до того ж її можна зачинити або відчинити змахом ноги приблизно ось так це має виглядати. Будь ласка, вона зачиняється. Ну і, друзі, поїхали, поїхали, те, чого я так вже довго чекаю. І вам хочу показати, і сам хочу зрозуміти, як буде їхати цей 3-літровий двигун. Вперед! Я не знаю, чи важлива для вас витрата палива на такому автомобілі, але я думаю, що важлива, враховуючи його ціну. Тут вона складає 16,3 літра. Це знову ж таки короткі поїздки, поки авто було в ремонті, але 16,3 якось забагато, мені здається. Audi S5 має повністю незалежну підвіску, багатоважельну і спереду, і ззаду, і налаштована вона на відмінно. Навіть на цих величезних колесах з 30-м профілем гуми якогось сильного дискомфорту я не відчуваю. Пересуватись по дорогам Кривого Рогу можна, пломби з зубів не випадають. Так, звичайно, при проїзді лежачих поліцейських треба бути досить обережним. Я не кажу, що машина м'яка і комфортна, вона жорстка, вона дійсно жорстка. Але все ж таки 20-ті диски, друзі, що ж ви хотіли, я думаю, на 18-х, які тут були з заводу, або навіть на 19-х, було б набагато комфортніше.
Але власник забажав 20-ті, маємо зараз 20-ті. Вибору режимів роботи підвіски немає, комфорт чи динамік – це все стосується налаштувань роботи двигуна, коробки та електромеханічного підсилювача керма, який змінює свої характеристики залежно від кута повороту та швидкості. Повний привід Quattro нового покоління, в якому використовується муфта замість диференціалу Torsen, коробка перемикання передач, восьмиступеневий автомат. Ну і давайте зараз з вами подивимось, на що здатен цей 3-літровий двигун в парі з Quattro і в парі з восьмиступеневим автоматом. По паспорту, якщо я не помиляюсь, вона має їхати 4,7 секунди до сотні. Тож виїду за місто і зараз все це з вами перевіримо. Щоб увімкнути лаунч на Audi S5 або в принципі на будь-якій Audi, треба виконати певні умови. По-перше, треба пристебнутися паском безпеки. Якщо в салоні є пасажири, вони також мають бути пристебнуті. Режим Dynamic, селектор ЕКПП в положення Спорт, вимикаємо стабілізацію, вимикаємо старт-стоп. І якщо авто обладнане функцією Auto Hold, її також необхідно вимкнути, але в нашій машині цього немає. Потім тримаємо педаль гальм лівою ногою, правою натискаємо газ в пол і відпускаємо педаль гальм. Ух ти! Ух ти ж! Ух ти ж! Це було досить швидко, друзі. Несподівано швидко. Давайте глянемо зараз на цифри. 4,9 секунди. Непогано. Перша спроба моя була. Думаю, друга буде більш вдала. Давайте ще раз витискаємо гальма, газ. Шикардос. Це просто супер. І в нас результат, друзі, 4,64 секунди. Прекрасно, просто клас. Це неможливо передати словами, які там кнопки, які там незручне чимсь керування. Це просто такий викид адреналіну і такі емоції. Я по-доброму заздрю власнику, тому що просто шикарно. Просто в мене немає слів. Вона їде прямо, її не кидає, не треба ловити, можна однією рукою тримати кермо. Блін, це супер, це просто супер. Давайте зараз для порівняння зробимо такий самий старт, але без лаунч-контролю. Подивимось, наскільки буде різниця. Просто витиснемо газ в пол і все, більше нічого робити не будемо, без усіляких лаунчів. Давайте спробуємо ще такий старт. Все те саме, але без лаунчу. Раз, два, три, газ в пол.
Ну не то, відчувається зовсім по-іншому все це. 5,57 тисячних майже на секунду. От вам і різниця. Стартів з лаунчу і стартів без лаунчу. Ціла секунда. Але все одно швидко. Хоча і не так вражає, як попередні спроби. Фух, клас. Клас, клас, клас. Сергію, будь ласка, ще зроблю одну спробу. Ви дозволили дві, але це просто щось. Знову 4,68, знову стабільний хороший результат, менше ніж паспортний, це мене дивує. Можливо, я помилився, поправте мене в коментарях, або я потім сам напишу під цим відео. Можливо, не 4,7 вона має їхати, а трішки швидше. Але поки що паспортний результат ми перебили. Це досить круто і це свідчить про те, що авто в порядку. Що я помітив, друзі, коли ми стартуємо з лаунча, я відчуваю перемикання передач з першої на другу і з другої на третю, ці всі перемикання відчуваються. Коли ми стартували без лаунча, перемикання передач були більш плавні і більш якийсь спокійний розгін. Але напевно, що так воно і має бути, все-таки ми дубасимо, дубасимо на всі гроші, емоції зашкалюють. Просто я дуже дякую Сергію, який замовив мене це авто і дозволив нам його ремонтувати, і я зміг відчути ось такі емоції за кермом такого прекрасного автомобіля, як Audi S5. Я знаю, це не найшвидший автомобіль, є тачки набагато швидше, але з усього, на чому мені довелося їздити, це поки що найшвидша машина. Повертаємо всі налаштування до стандартних, вмикаємо стабілізацію, старт-стоп, режим комфорт. Давайте повернемо. Що хочеться сказати, друзі. Audi S5 Sportback має доволі серйозні динамічні характеристики, але це не заважає повсякденній експлуатації. Це авто, на якому спокійно можна їздити містом в режимі комфорт. Бажаєте якихось емоцій, будь ласка, режим динамік і купа емоцій та викид адреналіну вам гарантовано. Причому у вас завжди є трохи місця на задньому ряду і багажник, якому позаздрять більшість седанів та деякі кросовери. Ну а для тих, кому цього здається замало, є ще у Audi така модель, як RS5. Та це вже зовсім інша історія, можливо, колись, але не сьогодні. На сьогодні в мене все. Дякую тим, хто додивився до кінця. Поставте лайк під цим відео, обов'язково підпишіться на мій канал, якщо не підписані. Слава Україні, слава нації та пиздець Російській Федерації. Всім здоров'я, мирного неба та хороших швидких автомобілів. Бувайте, друзі!